MG4 Compact EV отримав 26 тисяч замовлень, оскільки компанія перейшла на тризмінне виробництво для задоволення попиту. MG4 – китайський електромобіль, який змушує конкурентів потіти. Останнім часом китайський автопром демонструє неймовірне зростання та інновації, і MG, що входить до складу SAIC Motor, явно знаходиться в авангарді цього руху. Недавній успіх MG4, компактного електромобіля, який за перші 15 днів після запуску в Китаї залучив понад 26 тисяч замовлень, змушує задуматися про те, як швидко змінюється ландшафт автомобільної індустрії і яке місце в ньому займуть китайські виробники. Я, як ентузіаст електромобілів і уважний спостерігач за розвитком ринку, вважаю цей успіх MG4 не просто випадковістю, а результатом продуманої стратегії, що поєднує в собі доступність, технологічність і клієнтоорієнтованість. Що такого особливого в MG4? Перш ніж заглибитися в аналіз причин успіху, важливо зрозуміти, що являє собою MG4. Це компактний електрохетчбек, побудований на платформі SAIC i3 Pure Electric, що пропонує широкий спектр комплектацій і опцій. Початкова ціна в 65 800 юанів, близько 9180 доларів США, робить його привабливим для широкої аудиторії, особливо в умовах зростаючої популярності електромобілів і прагнення до економії палива. Однак MG4 – це не просто бюджетний варіант. Він оснащений вражаючим набором функцій, включаючи інтелектуальну систему підключення MGX APO, центральний інформаційно-розважальний екран розміром до 15,6 дюймів і навіть чіп Qualcomm Snapdragon 8155, що забезпечує підтримку просунутих систем допомоги водієві ADAS. Ключовий фактор успіху MG4 – це його позиціонування на ринку. Він пропонує оптимальне поєднання ціни, продуктивності і технологічності, що робить його привабливим для широкого кола покупців. Три зміни виробництва, як MG відповідає на попит. Нещодавній сплеск попиту на MG4 настільки великий, що компанія SAIC Passenger Vehicle була змушена перевести виробництво на тризмінний режим. Це говорить про серйозність ситуації і демонструє впевненість компанії в потенціалі своєї нової моделі. Перехід на тризмінне виробництво – це не тільки збільшення обсягу виробництва, але й серйозна логістична задача, що вимагає оптимізації всіх процесів, від закупівлі комплектуючих до доставки готових автомобілів. Однак MG не просто нарощує виробництво, але й робить акцент на якості. Компанія підкреслює, що пріоритетом є підтримка високих стандартів, щоб задовольнити очікування покупців. Уміння швидко реагувати на зміну попиту – це критично важлива перевага в сучасній автомобільній індустрії.
Гарантія надійності поставок, турбота про клієнта на новому рівні. Особливої уваги заслуговує гарантія надійності поставок, впроваджена MG. За умовами цієї програми, якщо автомобіль не буде готовий до відправлення протягом 39 днів з моменту замовлення, покупець буде отримувати компенсацію в розмірі 50 юанів в день з максимальною сумою в 2000 юанів. Це не просто маркетинговий хід, а реальна турбота про клієнта, яка демонструє готовність компанії брати на себе відповідальність за можливі затримки. В умовах глобальних ланцюжків поставок і непередбачуваності виробництва, така гарантія може стати вирішальним фактором при виборі автомобіля. Я вважаю, що цей крок показує зрілість і клієнтоорієнтованість MG. Технології та конкуренція: хто буде лідером у китайському сегменті електромобілів? MG4 не існує у вакуумі. Він конкурує з такими моделями, як SAIC Volkswagen ID3, починаючи від 129 888 юанів, і Baojun Cloud, починаючи від 95 800 юанів. ID3, як продукт Volkswagen, має бездоганну репутацію та широку дилерську мережу, тоді як Baojun Cloud пропонує більш доступну ціну. Однак MG4 виділяється своїм поєднанням технологій, дизайну і ціни. Особливістю MG4 є його просунута система підключення і можливості ADAS, які часто зустрічаються в більш дорогих моделях. Технології, інтегровані в MG4, включаючи систему MGX APU і чіп Qualcomm Snapdragon 8155, дозволяють реалізувати такі функції, як високошвидкісна навігація NOE, утримання смуги руху і автоматична зміна смуги руху. Ці функції роблять водіння більш безпечним і комфортним, а також додають автомобілю сучасний вигляд. Крім того, можливість вибору напівтвердотельного акумулятора для топової комплектації Unseen Edition підкреслює прагнення MG до інновацій. Мій особистий погляд – майбутнє за китайськими електромобілями. Як ентузіаст електромобілів, я бачу успіх MG4 не лише підтвердженням зростаючого попиту на електромобілі, але й ознакою зміни балансу сил в автомобільній промисловості. Китайські виробники, такі як MG, демонструють здатність створювати конкурентоспроможні, технологічні та доступні електромобілі, які можуть скласти серйозну конкуренцію традиційним брендам. Я думаю, що майбутнє за китайськими електромобілями, які пропонують інноваційні рішення, орієнтовані на клієнта і адаптовані до мінливих потреб ринку. Успіх MG4 – це лише початок.
Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше китайських електромобілів, які будуть задавати тон в автомобільній індустрії. Замість того, щоб розглядати китайських виробників як наздоганяючих, нам слід сприймати їх як лідерів, які задають нові стандарти якості, інновацій та клієнтоорієнтованості. Укладення MG4 – це більше, ніж просто електромобіль. Це символ нової ери в автомобільній індустрії, коли китайські виробники стають глобальними гравцями, що задають тон в області інновацій та клієнтоорієнтованості. Успіх MG4 – це не просто результат вдалого маркетингового ходу, а результат продуманої стратегії, що поєднує в собі доступність, технологічність і турботу про клієнта. Я впевнений, що MG4 стане одним з найпопулярніших електромобілів в Китаї і за його межами, і стане важливим кроком на шляху до електрифікації автомобільного транспорту.